Президент США Дональд Трамп запропонував механізм, за допомогою якого Європа могла би забезпечити Збройні сили України необхідним озброєнням. Що це за план? Хто його фінансуватиме? Скільки і якої зброї може очікувати Україна? Думки європейських експертів збирала Ірина Іванова.
Свій намір допомогти Україні зброєю Дональд Трамп озвучив у розмові з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. До такого рішення американського президента підштовхнуло те, що кремлівський лідер Путін ігнорує спроби досягти миру.
Ми виклали справді велику угоду. Йдеться про військове обладнання вартістю на мільярди доларів, яке буде закуплено у Сполучених Штатів, передано НАТО тощо, і воно буде швидко доправлено на поле бою.
Експерти, з якими нам вдалося поспілкуватися, позитивно оцінюють створення такого механізму. Джейкоб Кіркегард, старший науковий співробітник аналітичного центру Брюгель у Брюсселі, каже, що цей план дозволить більше постачати зброї Україні і швидше. У центрі цього процесу будуть країни НАТО. За словами експерта, по суті, це буде коаліція охочих.
And I think that setup is essentially by far the most beneficial to Ukraine, because it is a group of countries that actually have money and are willing to spend them for the immediate support of Ukraine.
Я вважаю, що така структура найбільш вигідна для України, бо це група країн, які справді мають витрати і готові витрачати їх на підтримку України. Цей конструктивний шлях попереду і, можливо, найкращий спосіб допомогти Україні отримати вкрай необхідні системи ППО «Петріот» та іншу важливу зброю якомога швидше.
And therefore, since clearly the quid pro quo from Donald Trump is he wants to be.
За словами Трампа, Америка надійшла найсучасніше обладнання одночасно з ракетними системами «Patriot» та пусковими установками. Як каже Джейкоб Кіркегард, Україна може отримати до 5 батарей «Patriot», які вже виготовлені та перебувають на зберіганні в країнах НАТО.
But it is nonetheless the case that both Donald Trump publicly, but perhaps more importantly, the NATO Secretary General, are fully committed to making these transfers happen under the auspices of NATO.
Важливо, що і Трамп публічно, і генсек НАТО обидва повністю налаштовані реалізувати ці постачання під егідою Альянсу. Тож ми вперше за довгий час маємо підстави для оптимізму, що ця зброя надійде в Україну не за місяці, а максимум за кілька тижнів.
So I think we have, for the first time in
Найімовірніше, за цим механізмом країна НАТО передає свою зброю Україні, а у США купує нову для поповнення власних запасів, припускає Гаррі Недельку, старший директор геополітичної консалтингової компанії Rasmussen Global.
but it is nonetheless the case that both Donald Trump publicly, but perhaps more importantly, the NATO Secretary General, are fully committed to making these transfers happen under the auspices of NATO.
Це позитивний поворот. З політичної точки зору це добре. Плану він не виклав, але напрямок задекларував. По суті, це домовленість між обіцянками Трампа, своїми виборцями і реаліями на місці, адже Україні дуже потрібна ця зброя.
So I think we have, for the first time in, unfortunately, quite some time, as you know, ground.
Європейці дають те, що мають, а американці потім поповнюють свої запаси.
Перешкодою до втілення плану може стати непередбачуваність самого американського президента, кажуть обидва експерти, тож зволікати з його реалізацією не варто.
So this is obviously a continuous source of uncertainty.
Я вірю, що після того, як на столі є гроші, тобто для Трампа є угода, і він може сказати своїм виборцям, що це не за вартість американських платників податків, що це зовсім інше, ніж зробив Джо Байден, а це для Трампа завжди важливо, це найкраще, на що ми можемо сподіватися.
It's deeply frustrating. But I do believe at the end of the day that the fact that there is money on the table here, so there is a quote-unquote deal to be made.
Ризик у тому, що хоча зараз все йде у правильному напрямку і є позитивні зміни у Вашингтоні, а також у позиції Трампа, однак у нього немає стабільної позиції.
But it is nonetheless the case that both Donald Trump publicly, but perhaps more importantly, the NATO Secretary General, are fully committed to making these transfers happen on the bureaucracy of NATO.
З іншого боку, ми бачимо чітке зростання зобов'язань Німеччини щодо оборони і підтримки України.
So I
Важливо розуміти, наголошують експерти, що плани закупівлі зброї для України перебуває лише на стадії задуму, концепції, і на повністю розроблену схему з усіма деталями потрібно чекати. У будь-якому випадку це позитивний розвиток подій. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.